Один студент, молодий брат, вчився на проповідника в семінарі. І їм через певний час навчання було завдання приготувати проповідь, оголосити назву проповіді і перед усіма іншими студентами, і перед викладачем проголосити проповідь, і всі будуть її обговорювати. Що він сказав правильно, де він не договорив, також назву будуть обговорювати, чи назва відповідає самому змісту проповіді. І цей проповідник назвав свою проповідь просто Ной. Він мав проповідувати про Ноя і назвав проповідь Ной. І відразу тільки він став за кафедру, його викладач каже: ну що це ти, Микола, назвав свою проповідь Ной? Хто знає про Ноя? Про що ти будеш проповідувати? Ноя до потопу, чи Ноя після потопу, чи Ной, як він будував ковчега? Треба проповідь, треба назву таку для проповіді дати. Щоб людина, коли прочитає, що Микола буде в неділю проповідувати про Ноя, щоб вона хотіла ще з понеділка до неділі дожити і попасти. Треба, щоб назва проповіді була цікавою, захоплюючою, такою, щоб людина не могла дочекатися, то назвав Ной. Не будемо ми приймати в тебе екзамен, іди додому, готуйся, і на наступний тиждень нормальну назву перше всього приготуй. Каже, назва має бути така, Микола, щоб коли ти будеш пастором колись, будеш проповідувати, щоб ти в себе на воротах дому молитви написав, що в неділю пастор проповідує на тему, і напишеш тему, уяви собі, каже йому цей викладач, що якби по вашій вулиці в дім молитви проїжджав повний автобус людей. І коли вони на зупинці стали би біля вашого дому молитви, вони всі йдуть далі, тут не виходять. Але коли б вони побачили цю об'яву, це оголошення, коли б вони прочитали цю твою назву проповіді, вона би була така захоплююча, щоб вони би сказали: стійте, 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 ми виходимо, йдемо на проповідь. Отакою має бути назва, то назвав Ной. Микола думав, думав, думав і вирішив здавати свій екзамен на наступний тиждень. І він вийшов, дістав свої конспекти і каже: моя проповідь за настановами нашого і консультацією з нашим професором буде називатися «Цей автобус зараз вибухне». Я вирішив спочатку назвати проповідь Лот, а потім її переназвав, і вона зараз називається «Як Лот підірвав себе».
В Старому Заповіті історія Лота нам розповідається в трьох різних місцях: в 13, в 14 і в 19 розділі. І ми коротко з вами торкнемося цієї історії, побачимо, що він зробив неправильно, що його життя в кінці кінців пішло шкереберть. І ми з вами, діти, не тільки з вами, а й ваші батьки також слухають. І ті, хто не є батьками, але невдовзі стануть, тому що час іде, ми всі досягаємо цього віку, одруження, батьківства. Перше, вибір Лота. В 13 розділі написано, що Лот повстав перед вибором. Він ще був молодою людиною, але в нього вже було своє майно. Вівці, отари, це означало гроші на той час. І, як ми знаємо, є така приказка, вона в різних формах розповідається, але одна з форм – це не можна отримати, це не можна зберегти і копійку, і булочку. Знаєте, як один хлопець з села. В нього було одна монета, пару копійок, і він зі своєю бабусею приїхав у місто перший раз. Раніше люди з села в місто не так часто їздили, йому 6 років. І він побачив дуже гарну булочку з кремом, таку з нутеллою, і він захотів ту булочку купити. Але він ці гроші так важко заробляв, він на городі для своєї бабусі під сонцем рвав квасолю. І він був мокрий, спотів, втомився, і ця в нього копійка, ну вона так дорого зароблена, йому хочеться так ту булочку. І він каже: бабусю, купи мені ту булочку за цю копійку. І він дав, взяв булочку, і він хоче й ту копійку назад, і раз, і цю копійку хотів назад в кишеню. А йому продавчиня каже: то ти хочеш булочку чи копійку? Він каже: ні, копійку хочу. Забрав копійку, булочку положив. Потім подумав, що йому треба булочка. Взяв булочку. І він хоче і це, і це. І вона йому каже: слухай, сину, не можна і булочку, і копійку разом собі залишити. І такий вибір був і перед Лотом. Одного разу Лот з Авраамом побачили, що вони не можуть на цій території бути, бо їхні отари великі, а трави не вистачає для всіх. Але Бог сказав Авраамові, а Лот був з Авраамом разом. Бог сказав Авраамові, що я тебе посилаю із дому твого батька, іди в край палестинський, в землю Палестини, я тобі дам і для нащадків твоїх, і для родини всієї твоєї. І щоб слухатись Бога, Лот мав бути з Авраамом в краю цьому палестинському. Він не мав виходити за межі. Але Лот подивився і побачив за кордоном, що там дуже гарна трава, там дуже багато води. І він подумав, що я піду туди, там мої вівці, мої кози будуть пастися, в мене буде багато, я буду продавати, в мене будуть гроші. І в нього був зроблений вибір. Хоча Бог сказав, що за ці межі не можна виходити, але він подумав, Ну, знаєш що, Боже, а уяви, що в мене будуть великі отари, а я їх продам, а у мене будуть мішки золота, а я потім десятину віддам, а я потім буду бідним помагати, а я потім сироті та вдові дам, це ж краще. Значить, я думаю, Боже, що ти мене випустиш, і я піду за межі Палестини, цього краю, де ти сказав мені знаходитись, я потім тобі віддячу. Так, може, подумав Лот, і він вийшов і жив в околицях Содому та Гомори. Отже, він зробив свій вибір. І я хочу звернутися до вас. У нас такого вибору поки що в дитинстві поки що немає, але в нас є інші вибори. Ми знаємо якісь межі Божої волі. Інколи нам треба, хлопці, зробити вибір, правильно? Чи неділя, день Господній зібрання, чи змагання, правильно? І інколи батьки нам треба зробити вибір. Я хочу, щоб моя дитина співала в хорі, я хочу, щоб мій син ходив на гурток, чи на мистецтво, чи на малювання, чи на спорт. Але цей світ так побудований, цей світ Содому і Гомори так побудований, що неділя це завжди, в них же це ж не день Господній. Це в них день розваг, змагань, купань, екскурсій. І тільки приходить час поклонятися Богові, мені, батьку і моїй сім'ї, моїм оцім дітям, хлопчакам і дівчаткам, то якраз треба кудись їхати. То на змагання, то на виставку, то хор наш шкільний виступає. І треба завжди зробити такий вибір. І так як Лот був слабкий у посвяті Богові, він зробив вибір такий, що я йду поки що туди, але я буду в серці віруючий, в мене Авраам, якщо в мене будуть якісь питання, я в нього запитаю. В той самий час, як Біблія каже, що Авраам залишився в тій землі, куди Бог послав. І він там поставив жертівника, і він не відходив від поклоніння Богові. Тобто він служив Богові, щоб догодити Богу. Лот думав, що він піде в ту землю, де не віруючі, але може він там думав, я там зроблю свою молитовну групу, я буду помаленьку цих содомлян і цих жителів Гомори робити віруючими, такі, як мій дядько <clears throat> Авраам. Але написано, що ці люди були содомські, грішні і злі, і не він їх зробив святими, а вони його тягнули, тягнули, тягнули і зробили таким, що він почав забувати за Бога. Отже, в нього був вибір. І він думав, що він вибере вийти за межі Божої волі, але там він втримається, він достатньо сильний, і він всіх там покарає. Всіх там він зробить віруючими. Другий епізод, що нам розповідається, що Лот попав у полон. Він вийшов не за територію Божої країни, яку Бог охороняє для віруючих своїх Авраама. А там в цих країнах, там війни, там вони борються за гроші, за вплив, там постійно були війни, і деякі царі зібралися і пішли походом, і завоювали Содом і Гомору, і все, що там було, і так як Лот був багатою людиною, вони все, що в нього було, все забрали в полон і повезли, погрузили. Ну, але Лота, його жінку, його двоє дівчат, вони зв'язали Зв'язали канатами, і Лот іде помаленьку, полонений, його ведуть, зараз десь продадуть на ринку рабів, жінку його, дівчат його невідомо куди продадуть. І він іде і дивиться в ту сторону, звідки він раніше прийшов, і бачить, що там, це далеко, звичайно, це може 50-70 кілометрів, але він дивиться, що там вогник якийсь горить, чи дим піднімається, і він розуміє, що це його дядько Авраам Богові поклоняється. Авраам, а може він щось палить, може він Сара хліб пече, може вони якісь напої там варять, сік виноградний варять. Ну, він вільна людина, а я йду в полон. Бог так зробив, що Авраам дізнався, взяв своє військо. Авраам був багатою людиною, у нього була своя армія, раби, які воювали за своє майно, і забрали, відбили цього Лота з полону, все забрали і все звільнили. І ось тут дуже уважно послухайте. Коли Авраам розв'язав Лота, і Лот вільний, і його дружина вільна, Авраам пішов знову поклонитися Богові. Він взяв те майно, що він захопив у цих несправедливих царів, і пішов до ще одної, знайшов ще одного віруючого священника, людину Божу. Цього чоловіка було звати Мелхиседек. Один віруючий знайшов іншого віруючого, вони поклонялися Богові, Авраам приніс десятину для Мелхиседека, священника Божого. Але Лот, якого Авраам звільнив, знову не пішов з ним. Лот знову звільнений пішов назад у Содом. У мене там хата залишилася, у мене там ще речі, я там все відбудую, я там знову буду далі жити. Дуже часто, коли ми попадаємо в якийсь полон, ми самі не можемо розв'язатися. І якась інша людина, хороша людина, наш друг, може наші батьки звільняють нас із полону. Питання, чи ми повернемося вже до Бога, чи ми назад повернемося туди, де ми були. У мене є брат мій, не рідний брат, а дальній брат, який був віруючий, відійшов від Бога. Попав в такі ситуації життя, що сім'я розвалюється, роботи нема, здоров'я нема, зуби повипадали, покаявся. І здавалося б, треба залишатися в церкві. Бог благословить, Бог відновить, продовжить. Побув кілька тижнів, може місяць, знову пішов назад у Содом. Знову те саме, що було й до покаяння. Я хочу вам сказати, бо ви наступне покоління після нас, молоде покоління. Україну Бог зараз дозволив, щоб Україну зв'язали. Ми воюємо, ми зараз в небезпеці, нас загарбують. Бог може розв'язати Україну, але Бог хоче запитати, Україна піде знову назад в Содом чи піде разом з Авраамом і шукати інших віруючих, щоб поклонятися Богу.
Полон Лота нічого йому не сказав. Лот впав, Лот вдарився, Лот побачив, що Бог не благословляє такі дороги, але він думав, фу, на цей раз пронесло, другий раз якось будемо проти цих ворогів, будемо якось триматися разом. Лот повернувся до Содому. І третє, це останнє, ми завершуємо. Діти Лота. Про це написано в 19 розділі. Я розумію, хлопці, що ви ще самі діти, ви думаєте, о, зараз як вас запитати, коли ви будете одружуватись, то в такому віці всі кажуть, хлопці, дівчата, що я не буду ніколи, я з мамою буду, правильно? Ну, але швидко воно йде. Знаєте, коли ми починали церкву Примирення, Антон Якубовський, всі хлопці, Сергій Драганчук, були отакими хлопцями, як ви, а вони вже зараз мають сім'ї. Та воно швидко раз-раз, і ви будете татами, мамами. Одного дня до Содому прийшло два ангели, щоб знищити це місто. Воно досягнуло апогею, верхньої точки нечестя, і Бог уже не міг далі терпіти. Лот на той час був одним з чиновників міста. І ці гості, ці ангели, прийшли і зупинилися в нього. Ну, він же ж не проста людина якась там, він з міської ради. І навіть його статус не допоміг захистити йому цих його гостей, ангелів, бо ці нечестиві люди добивалися, щоб дістатися до цих людей, до цих ангелів, до цих істот і вчинити їм лихо, тому що таке було нечестиве місто. Але я не про ангелів і не про самого Лота, а про те, коли Лот ішов сюди, в околиці Содому, він ніколи не питав, а чи хороша ця місцевість, це місто, ця країна, щоб мені там народити і виховувати дітей. І може це не так для вас, а як для батьків. Бо я за тих кілька десятків років, що я живу, дуже багато разів чув, що ми їдемо туди заради наших дітей. І, на жаль, можна сказати, що їхні діти, тих, куди поїхали, в багатьох випадках такі, як діти у Лота. Ну, але я не на цьому хотів зробити наголос. Він запитав, чи добре я там зможу отримати прибуток на своїх отарах, чи добре я там зможу заробляти гроші. Знаєте, коли вони розмовляли з Авраамом, то Лот сказав, знаєш, Авраам, я піду туди, де Содом і Гомора, бо там такі гарні пейзажі, такі гарні краєвиди в мене будуть з вікна. Це місце гарне, як садок Божий, так написано в Біблії. Він йшов туди, тому що там дуже гарна природа. Ну просто як в Італії жити на березі моря, дивитися, там квартири дуже дорогі з краєвидом на море. Тобто він все шукав, що цінне в цьому житті, але не задавав питання, чи зможу я там втримати своїх дітей віруючих.
Він думав, що оточення не складає на дітей враження, а воно складало. Но Лот думав, що він скаже своїм дівчаткам: дівчатка, ви йдете в школу, дивіться, щоб ви себе поводили як віруючі. І вони сказали: добре, тато, і вони себе там так поводять, він думав. Він казав: дівчатка, ми так не робимо. Добре, тато. Але діти не такі, ви ж знаєте. Бо я сам можу розказати. Ми кажемо: добре, тато, але нас тягне гріх, нас тягне те, що роблять хлопці і дівчата. Всяке те, що ми в своєму серці знаємо, що це не по-божому. І ці дівчатка виросли і стали підлітками. Я не знаю, чи Лот казав їм це, що дивіться, дівчата, ми з віруючої родини, хоч ми живемо в такому огидному оточенні, безбожному оточенні, але знаєте, що Бог нам сказав, що ми не виходимо заміж за невіруючих. А я хочу звернутися до людей, до підлітків, які тут є. Я не знаю, чи ваші батьки вам це отак прямо казали, доню чи сину. Ти стаєш в такому віці, що тобі хтось буде подобатися, чи ти комусь. Чи казали вам тато і мама: слухай, ми навіть гадки не маємо, навіть на 1% не допускаємо, щоб створювати сім'ю з невіруючими. Бо до чужого ярма не впрягайтеся, сказано в Писанні. Бо що спільного між праведністю та беззаконням ми всі з вами сьогодні разом цитували? Яка спільність у світла з темрявою? Я не знаю, чи вам казали це батьки, але здається, що Лот цього сам не дуже знав, чи в це не вірив. Він хотів, щоб зяті були багатими чи впливовими. І на момент, коли ці ангели прийшли знищити Содом і Гомору, ці двоє дівчат, невідомо, чи одружилися вони з тими хлопцями, але кожна з них вже стала невісткою, знаєте в кого? У содомській родині. Я не можна сказати по Писанню, чи вони одружилися вже, бо сказано, що Лот перед цією бідою покарання бігав по домах тих молодих хлопців, які мали стати зятями. Чи вони просто жили з тими дочками вже, сожительствували так. Але ми бачимо, що ці дівчатка добре-добре тату казали, ми будемо віруючими, ми знаємо, що так ми не робимо і так далі, і пам'ятаємо, з якої ми родини. А десь в школі, за школою, поза школою, поза кущами вони все-таки робили те, що роблять дівчата і хлопці у світі. Хочу звернутися до трошки старших, до підлітків, які 3-5 років будете створювати свою сім'ю.
Дуже часто це видно з трошки старшого віку, що цей хлопець чи ця дівчина не шукає собі для створення сім'ї людину, яка любить Бога. Що він чи вона шукає по тілу, щоб гарна була, не тільки мені, щоб всім нравився, щоб всі мені заздрили, який він чи яка вона у мене. Шукають по тілу, щоб вона була багата, правда, не духовно багата, а долари, щоб вона заробляла, чи він заробляв добре тут, і вони не запитують, чи він складає щось там, у небі. І такі дешеві, такі мілкі підходи існують серед нас, дітей віруючих батьків. Тому що батьки не твердо свою позицію доносять, як і Лот не був твердий. Ми, батьки, даємо приклад дітям. Це ми в неділю фарбуємо двері, ми робимо такі роботи. Це ми в неділю миємо машини, розказуючи дітям всякі історії, що це не гріх, ну а Бог хоче, щоб була грязна машина чи чиста, як ти думаєш? Це ми заплутаємо дітей. В той час, коли Авраам пішов і шукав людину, яка служить Богові і мав спільність з ним, це ми повертаємося до справ Содому, коли треба Богові поклонятися. Чим довше ми в тому Божому чи небожому напрямку йдемо, батьки, тим міцніше в цьому чи в цьому напрямку утвердяться наші діти, правильно, хлопці? Тому що ми беремо приклад, і я взяв приклад, великий приклад, і на мене склало враження моїх батьків, як позитивні, так і негативні сторони. І я до сьогодні, в свої 52 роки, пам'ятаю, як я просив у свого батька, пішли в цирк. Ну, віруючі в цирк не ходили. В ті часи, коли я був таким хлопцем. Все, що було радянське, воно було безбожним проти Бога. І ми в цирк не ходили, але ми, діти, хотіли в цирк, як і дочки Лота, хотіли того содомського життя. І мій тато мене вже якими хочеш способами відмовляв, що він зі мною не піде. І він казав, що <clears throat> він приходить з роботи втомлений, і коли він приходить з роботи, ще мамі треба допомогти, і вже цирк закривається. Я казав, так ми підемо в суботу, і він мені казав, що в суботу у нас дуже багато роботи вдома по господарству, і мамі важко, і ви мамі не допомагаєте, і я вдома, і ви мене слухаєте, і ми маємо курника чи города щось там обробити. Я казав, ну давай підемо в неділю після зібрання. Ми ж в неділю після зібрання нічого не робимо. Ну такого не на городі, не з курми, ні з чим. І мені мій тато сказав, А як ти думаєш, як ми в неділю прийдемо в цирк, ти зустрінеш там Василя Івановича, нашого пресвітера? От якщо ти впевнений, що ми там його зустрінемо, то ми підемо в цирк. Я йому кажу: тату, ну чого ви так зразу Василя Івановича? Звичайно, що Василя Івановича ми там не зустрінемо, бо він же старий, йому цирк не цікавий. Але може інших віруючих ми там зустрінемо. І знаєте, що мені мій батько сказав? А ти впевнений, що Петю Кондратюка, ну це Мішин тато, ти там зустрінеш? Я не був впевнений, що я нікого там зустріну, якось він мене в той цирк не повів. Слухайте, батьки, слухайте, діти. Ми або маємо якусь тверду позицію, або ми ламаємося, як зламався Лот. Тому це такий приклад негативний, що ми добре можемо сказати про Лота, що він підірвав своє життя, але він вижив, хлопці. Лот спасений. Нам, якби не сказав про це Петро, ми б не знали. Він десь потім покаявся, і він зрозумів, що він хитався і не знав Бога своїм серцем. Питання, і ми завершуємо. Який неправильний вибір зробив Лот за молоду? Кажіть, що він неправильно? Хлопці, дівчата.
Він не послухався Бога.
В чому не послухався? Що
Вийшов землі. Він пішов за
за межі землі, так, він пішов в Содом і Гомору. Добре. Бог звільнив Лота з полону через Авраама. Куди після полону повернувся Лот?
Небеса.
В Содом. Чому? Бо він любив більше Содом, чим Бога, правильно. Чому сім'я Лота не хотіла слухати про небезпеку, коли Лот бігав і казав: втікаймо, втікаймо, бо Содом буде знищений?
Тому що вони любили Содом.
Содом. І вони не вважали Лота за серйозну людину. Він їм щось, може, про Бога розказував, але вони бачили, що він нічого толком сам не знає і сам того не виконує. <coughs> По чому видно, що дочки Лота не трималися Бога? По чому? Те, що вони дружили з невіруючими хлопцями і хотіли за них виходити заміж. І Лот нічого не міг зробити. Ну, добре. Нехай це застереження як для дітей, як для молоді, так і для дорослих принесе, друзі, нам свої плоди. Лот підірвав себе через те, що він не мав чіткої межі, не був твердий і завжди залишається для нас прикладом того, як віруючий може зруйнувати своє життя. Ми не говоримо навіть про його жінку. Добре, на цьому ви знали про Лота, але ми так ще розглянули більше негативні приклади з його життя. На цьому наше зібрання, друзі, завершене.